Доброго вечора. До вашої уваги представляється продаж двокімнатної квартири за адресою вулиця Євгена Харченка, сорок сім Б, це Бортничі, на восьмому поверсі. Квартира в стані після будівельників, двокімнатна, сімдесят квадратних метрів. Ось так ми попадаємо в коридор. В квартирі зроблено стяжку. Стяжка, до речі, дуже гарної якості. Повністю зроблена розводка по електриці. Стоять радіатори і лічильники на опалення. Це перша кімната. Кімната площею сімнадцять і два квадратних метрів. Це санвузол роздільний. Тут дуже велике приміщення, як варіант можна зробити гардеробну. Це в нас вихід в другу кімнату загальною площею двадцять п'ять квадратних метрів. Вона велика, має балкон. Ось такий гарний вигляд з вікна. І друге вікно з панорамним видом на Київ. Якраз попала на захід сонця, дуже гарно. І кухня. Кухня дев'ять з половиною квадратних метрів, ось вона. І з кухні також є вихід на балкон. Будинок сто відсотків майже заселений, є всі комунікації, перевага по воді, є своя скважина. Дякую всім за увагу.